Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака от шина у нас з'явилася. Це передня шина на МТЗ 82 з ведучим передком 11,2 на 20. Це виробництво Туреччина, бренд SEHA. Отак він виглядає, їхня позначка. Отак от SEHA. Так, це направлена шина. Ну, от бачите, це виготовлено в Туреччині. Це направлена шина. Тобто є різниця, як її встановлювати. Так, 8 шарів, як ви бачите, вони пишуть. Тобто це діагональна у нас шина. Так, до неї йде камера. Камеру, ну, сьогодні, завтра там підвезуть. По вартості вона буде, камера коштувати десь приблизно 1200 гривень за камеру. Камера це буде виробництво Польща, Кабат. А оця шина коштує 8 тисяч гривень. Так, по навантаженню вони пишуть максимальне навантаження 1150 кг. Так. Ну, отак протектор виглядає. В описі виробник надає інформацію, що це шина універсальна, вона підходить до будь-якого покриття, до будь-якого ґрунту і дуже-дуже непогано себе веде. Так, зі зворотньої сторони вона таким чином виглядає. Ну, тобто, все те саме. Тут вказується вся та сама інформація, яку я вам надав. Так, друзі, також у нас є ще шини. Тут виробництво Кабат, Польща, виробництво GTK, це у нас Туреччина. По вартості ви можете ознайомитися на нашому сайті mtzok. Зайти, там є розділ шини, заходити, там зображення, опис, назва шини та актуальна вартість. Так, друзі, номер телефону для замовлень в описі під відео. Будь ласка, звертайтеся, підписуйтесь на канал. На все добре.